Добрий день, малята! Подивіться, який в мене гарний віночок! Український віночок – неповторний символ України. З давніх давен в Україні всі дівчатка носили віночок, своєрідний оберіг. У ньому така сила, що біль знімає, береже волосся. Для таких дівчаток, як ви, плели віночок з п'яти квіточок, і кожна квітка – то оберіг. Найпочесніше місце у віночку належало деревію. Ось ці дрібні, біленькі квіточки здалеку нагадують велику квітку. Коли квіти відцвітуть, вітер розносить насіння далеко-далеко. Та хоч би де проросла ця рослина, вона завжди цвіте. Тому й вплітали її у віночок як символ нескореності. А ця блакитна квітка – барвінок, це символ життя. А ці жовтенькі квіточки – безсмертник. Він дарує здоров'я роду людському, і рани він загоює. А цю квітку ви впізнали? Чорнобривці, оксамитці, запашні ви та барвисті, пелюстки ніжні, гладенькі, ви високі та низенькі, цілющим ароматом напуваєте, на пісні та вірші надихаєте. А ось і остання, п'ята квіточка, яку вплітали у віночок. Ту дівчину синьооку завжди стрінеш край потоку, в неї ніжки вмиті в росах, в неї небо сяє в косах. Це волошка. Зараз ми з вами зберемо віночок. Деревій, барвінок, безсмертник, чорнобривці, волошка. Який гарний віночок, але чогось не вистачає. Здогадалися? До віночка в'яжуть кольорові стрічки. Їх розташовують у певній послідовності. Посередині має бути світло-коричнева. Вона символізує нашу неньку землю. Навколо неї ясне сонечко, дві жовті. Далі жива природа і юність, світло-зелена і темно-зелена стрічки. За ними в'яжуть синю і голубу, це небо і вода, які дають нам силу і здоров'я.
Оранжева стрічка символізує хліб, малинова – щедрість, рожева – багатство і достаток. Завершують віночок білі стрічки. Вони символізують чистоту душі. Ось такий він, український віночок, неповторний символ України.